Є багато людей, які думають, що мудра людина – це та людина, яка багато знає або багато прочитала. Но це не зовсім так. Адже мудра людина – це та людина, яка живе з Богом. Як сказано в Священному Писанні, усяка премудрість від Господа, і з ним перебуває повік. Тобто та людина, яка живе з Богом, вона зрозуміла саму головну ціль свого життя. І в Священному Писанні ми також знаходимо такі слова, що начало премудрості – страх Господень. Тобто мудра та людина, яка боїться порушити заповідь, яка боїться своїми поступками огорчити Господа. Ось це дійсно та людина, яка являється мудрою. І в Священному Писанні, в книзі Ісуса Сина Сирахова є також такі слова, що джерело премудрості – це Слово Бога Всевишнього. Тобто та людина, яка читає Священне Писання, а Священне Писання – це є Слово Боже до людини, ось вона почерпає премудрість звідти, і вона знає, як їй потрібно жити, як їй потрібно чинити в тих чи інших випадках. І людина, саме головне, що вона знає, вона знає, як їй спастися, що їй потрібно робити, щоб отримати Царство Небесне. Тому мудра людина – це та людина, яка живе з Богом і яка читає Священне Писання, читає Євангеліє і живе так, як там написано.